І всім привіт! З вами Тимофій, і у мене нова рубрика. Сьогодні я вам покажу, як пройти в третій главі і глибокий сон. І я вам покажу, як пройти то завдання. Ми будемо починати. Перше, давайте ми будемо з довгих, самих довгих. Ну, давайте он з останнього катнепа. Ми повертаємось назад. Он ще ось сюди. Хай он ще буде.
Not what it used to be, but it can't protect you. Learn how it works. Try good. Okay.
Он тут.
In between the hallways.
Тепер нам треба он сюди.
Left and the right. There'll be green power receivers
Нам треба додати он тут штуку. Або сюди, або сюди. Я вам покажу. І коли он тут світиться в лічильку. І китнепис. Привіт, китнепис. Китнепис. Ай, ну добре. Якщо он тут він, то ми сюди йдемо. Давайте, чекаємо, коли там. Он тут. Дивимось. Тепер коли він тут, то ми ставимо он чи он сюди. І так ми сьогодні будемо по два робити. Он тут закриваємо. Я вам показую, як це пройти вживу. Якщо у вас тут вже кетнеп, ну його ще тут не має бути у вас. Бо ще він тут не пройшов. Походу. Закриваємо. І коли він там. І тепер поглядаємо за трьом.
Але якщо ваш кетнеп он тут, о, ви он тут берете батарею, та он так. А якщо у вас кетнеп, то он тут, то ви так само робите, але там лічейка. О, наприклад, як у мене он там, а он тут. І тепер поглядаємо за двома. Тепер дивимось і давайте. А якщо ваш кетнеп он тут, то берете он тут заряд і вставляєте його тут. І коли беремо тут, і коли він на нас бросається, кидає, нажимаєте на вистріл зеленої руки, і він тут піджариться. Тепер йдемо на щось друге. Але давайте вже маленьких, дуже маленьких. Давайте он тут. Тут треба газ. О, бачите, наша нема фіолетової руки. І йдемо ми сюди, ми йдемо сюди. І вообще друге відео я вам скажу. У мене є хоч телеграм-канал, але я вам там не скажу. Я прям зараз вам скажу.
Welcome to the gas production zone. The beating heart of the whole evil Playcare system.
Друге відео у нас буде, але воно буде завтра.
All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory.
Там буде показано, як пройти трьох персонажів.
It's called the red smoke. Right now, it's all headed off to the right.
Давайте, нам треба он сюди.
We need to make that red smoke go left instead.
А сюди нам.
That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it.
Беремо батарейку і ставимо її в цю лічейку.
I'll call you once it's done.
Знайти спосіб змінити напрямок газу. Ставимо сюди. Якщо хто не знав, он чи рукавиця для того, щоб он тут отак робити.
То воно має фіолетове бути, якщо. А, так можна було. Так. А тут можна зайти? Не можна, але все одно. Он тут. І отут. Потім ось сюди. І потім он тут можна он тут поставити руку. І он так. Он так, друзі. Потім ми йдемо он сюди і йдемо сюди. Так, хто таки не думав? Потім і он так. А потім он так. Беремо синю руку сюди і зеленою пиу. І ще ви знали фокус? Взяти фіолетову руку і ось сюди запригнути. Я таке вже робив. Во. Бах.
Але я не спорила, я сказала просто, що я чула, типу, ну, я знаю, що вона
О. Бах. Баги.
Добре, то ти, я так поняла, ти з нею говорила.
Так.
Та я їй сказала, що
І хопа.
А як почали розмову? Як ви почали розмову?
Он так. Тепер он сюди. Але можна отак зробити, щоб було скорше, он так. І воно потім сюди. І он тут. Сезам, відкрийся. Сезам, відкрийся. О, так і зразу. Ну і на чому все. Всім пока. З вами був Тимофій Попович. І всім пока!